Цими вихідними у Миколаєві закінчився триденний відкритий чемпіонат міста з водних видів спорту. Це перші змагання такого плану, які провели з початку повномасштабної війни. На урочистому відкритті побувала і наша знімальна група. Подробиці у репортажі Сергія Мельникова.
З 29 вересня і до 1 жовтня у спортивному комплексі плавальних басейнів «Водолій» проходив відкритий чемпіонат Миколаєва з водних видів спорту. Басейний комплекс відновив свою роботу 15 вересня 2023 року, і це неймовірна радість для усіх миколаївських плавців.
Розпочали тренування ми у цьому басейні в СКПБ «Водолій» 15 вересня. Ми дійсно дуже щасливі, що ми можемо займатися у цьому комплексі, тому що саме у цьому басейні виховуються чемпіони зі стрибків у воду, з плавання синхронного, а також з плавання.
До урочистого заходу долучились перший заступник начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Георгій Решетілов, очільник обласного управління молоді та спорту Михайло Ніколаєв. Сам чемпіонат приурочили до Дня захисників і захисниць України. Перед початком заходу присутні вшанували пам'ять тих, хто віддав своє життя за незалежність України. На превеликий жаль, серед спортсменів, які неодноразово брали участь у цих змаганнях, є втрати. Воїни героїчно загинули, захищаючи державу. В пам'ять про них на щорічному чемпіонаті в першому запливі завжди будуть вільні доріжки. Перша для Сергія Гусіді, друга для Володимира Ульяницького, третя для Олега Кравця, четверта для Кирила Олександренка. Ще перед початком запливів присутнім свою майстерність продемонстрували спортсмени комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Україна», відділення стрибків у воду та синхронного плавання. До речі, темпи відновлення тренувального процесу, а разом з тим і кількість учасниць змагань від відділення синхронного плавання приємно дивують, відзначається їх тренерка Олена Шумилова.
Наприклад, влітку ми проводили теж відкритий чемпіонат міста, і було лише 35 учасників з плавання синхронного, а на сьогоднішній день це 70. Ми вдвічі збільшили наші показники, і це є для нас дуже гарною новиною, тобто ми професійно займаємося підготовкою нашого відділення.
Також на високому рівні й результати спортсменок.
У 2023 році вже пройшли два чемпіонати України, один серед дорослих, другий серед юніорів. Наша команда посіла призові місця. Вони ставали срібними та бронзовими призерами на цих чемпіонатах. Попереду наприкінці жовтня нас чекає чемпіонат серед дівчат та юнаків, а також у грудні Знов чемпіонат України серед дорослих.
В інших видах змагання, саме плавання та стрибки у воду, окрім професійних спортсменів, взяли участь поранені військовослужбовці та ветерани, вихованці освітніх закладів та спортивних організацій. Наголосимо, що це перший чемпіонат після початку Великої війни, який комплексна дитячо-юнацька спортивна школа «Україна» та Федерація плавання Миколаївської області, як завжди, провели на високому рівні. Плюс допомога міського та обласного управлінь спорту, плідна співпраця яких, сподіваємось, буде й надалі збільшуватись. Сергій Мельников, Ігор Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».